Перемовники з боку президента США Дональда Трампа намагаються узгодити так зване перемир'я в повітрі у війні між Росією та Україною. Інсайдерською інформацією поділився телеграм-канал Генерал СВР, який нібито веде колишній генерал Служби зовнішньої розвідки Росії. Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. За інформацією канала, під час зустрічі на Алясці ця тема порушувалася і навіть були досягнуті попередні домовленості щодо реалізації цієї ініціативи. Але, на жаль, на той момент їх не було втілено. Зараз представники Політбюро запропонували своє бачення реалізації перемир'я в повітрі і на даному етапі йде узгодження технічних деталей. Також інсайдери уточнюють важливий момент. Лінія активних бойових дій не входить у зону перемир'я в повітрі, йдеться головним чином про припинення ударів по цілях у тилу. Паралельно тривають активні переговори щодо формування основ можливого мирного договору між Росією та Україною. І тут є певний прогрес, попри невдоволення Трампа темпами самого процесу. Більше того, на думку авторів каналу, зустріч Путіна та Зеленського у форматі тет-а-тет не передбачається. Нічим хорошим така зустріч завершитися не може, і в Політбюро РФ це добре розуміють. Реальних домовленостей можна досягти лише за присутності справді вагомого та вмотивованого арбітра, яким на сьогодні є чинний президент США. Втім, війна близька до завершення, вважає телеграм-канал. У російському керівництві не планують вести бойові дії з Україною у 2026 році і не збираються виділяти на це ні грошей, ні інших ресурсів, принаймні поки що. Віра в Трампа миротворця та готовність йти на вагомі поступки заради завершення конфлікту переважають у російському політбюро. Тепер починається активна робота з організації зустрічі Путіна, Зеленського та Трампа, яка має поставити крапку в цій війні. Або багато крапку, пише канал. Після зустрічі з Путіним на Алясці Трамп заявив, що розпочав підготовку до зустрічі Зеленського і Путіна. ЗМІ писали, що Білий дім сподівається провести її до кінця серпня, однак вона досі не відбулася. Кілька представників Кремля, зокрема помічник Путіна Юрій Ушаков, після зустрічі на Алясці заявляли, що жодних домовленостей щодо зустрічі двох політиків поки що немає. Своєю чергою політичний оглядач Леонід Швець зазначає, що господар Кремля поводиться зухвало й упевнено, і в нього ніби є для цього підстави.
Нині він з'явився в Китаї в компанії лідерів провідних країн глобального півдня і, головне, постояв по праву руку від товариша Сі, демонструючи всім підтримку від другої глобальної сили. До цього був з усією повагою прийнятий на Алясці Трампом, наче посланим Росії самим провидінням, і не піддався на американські вмовляння зупинити бойові дії в Україні, а навпаки, на жах європейців переконав президента США в тому, що потреби в припиненні вогню немає. Начальник російського генштабу відзвітував про успіхи весняно-літньої кампанії в такому дусі, що впевнена стратегічна ініціатива от-от принесе довгоочікувані здобутки на фронті. Ну і як за таких сприятливих обставин не зайняти позицію неприступно й зневажливу щодо критиків, ворогів та опонентів? Везіння, яке ніби безперервно супроводжує Путіна, розслабляє його, притуплює обережність і вносить недбалість у розрахунки. Починає здаватися, що фарт буде вічним, вороги слабші, ніж вони є насправді, а власних сил більше, ніж є в наявності. І як гравцю, що загрався, уявляється, що великий куш ось-ось впаде в руки, і всі ризики виявляться виправданими. Існує висока ймовірність, що зараз Путін робить помилку за масштабами наслідків, співставну з авантюрою 22-го року. Йому небо справді послало Трампа, готового максимально врахувати інтереси росіян при припиненні влаштованої ними бійні. Неважливо, з якої причини, але всім уже давно очевидно, що Трамп прихильний до Путіна. Поглузувати з цього захоплення, показово відкинути простягнуту руку допомоги, яка одного витягне з глухого кута, а іншому принесе славу миротворця і цю кляту Нобелівську премію, крок відчайдушно безрозсудний, іншого шансу може й не бути. Але Путін бачить у такому виборі величну рішучість історичного діяча, яка потім увійде до підручників. Розігрітий російський бронепоїзд грізно мчить просторами, вітер солодко опікає мужній профіль вождя. Вороги жалюгідно туляться по куткам, нащадки аплодують, ото буде номер, коли раптом попереду не виявиться рейок. А все йде саме до цього. Те, що в моменті здається переможним кроком, заднім числом нерідко виявляється баранячим розгоном перед падінням у прірву. На цьому все. Обов'язково залишайте свою думку в коментарях під відео. Не забудьте поставити лайк. До зустрічі!